Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в нас такий ексклюзивний огляд на машинку Ferrari 296 GTB, фірма Shelby Power, масштаб 1 к 32, ой, к 41. По ліцензії Ferrari. І спеціальна серія оцих машинок. І Формула 1 є. Інструкція у нас іде в комплекті. І отаке є. Сама машинка. І зарядка. Сама машина у нас сірого кольору та з жовтими полосками. Двигун є. Переднє є. Колеса поворачуються. Заднє отаке. Дзеркало є. Оригінальні диски. А фірма в нас Бураго. Так це не підстачальник, а колаборація. І ця машинка ще на радіокерованій, і вона керується за допомогою телефону. У мене, кстати, є ця програма, але треба цю. Вона ще й до Bluetooth підключається. От така машинка. Цю машинку подарив мій. А, ще забув сказати, що фари ще світилися. Цю машинку, кстати, мій подарив мій друг Дімон. Я тобі передаю привіт, якщо ти дивишся це відео, та ще я передаю твоїй дівчині Владиславі. Ferrari 296 GTB Type F171. Гібридний спорткар з середнім розташуванням двигуна італійського виробника Ferrari, що представили 24 червня 2021 року. Як перший справжній Ferrari з шістьма циліндрами. Раніше такі моделі пропонувалися як Dino до 1974 року. 296 GTB була представила 24 червня 2021 року. Цифра 296 у назві моделі позначає об'єм і кількість циліндрів, тоді як трилітерний GTB означає Gran Turismo Berlinetta Ferrari 296 GTB. Гібридний автомобіль, який дозволяє заряджати батарею від розетки та пересуватися на короткі відстані в повністю електричному режимі. Ferrari запустила виробництво та продаж 296 GTB у першому кварталі 2022 року з ціною 269 тисяч євро. Автомобіль займає місце між Ferrari F8 Tributo та топовою моделлю SF90 Stradale. У лінійці Ferrari автомобіль розвиває максимальну швидкість понад 330 км за годину.